Грудень – пора, коли колективи художньої самодіяльності Коломийщини підтверджують звання народного аматорського. Загалом цього року таку процедуру проходять 12 танцювальних ансамблів, хорів та театрів. На одному із таких звітів у Верхньому Вербіжі побував Богдан Малецький.
Коломийщина з року в рік активно підтримує аматорські народні колективи. На сьогоднішній день в районі діють понад 30 таких ансамблів. У грудні половина з них підтверджує звання народного аматорського. Управління культури області впевнені, що покутські колективи одні з кращих на Прикарпатті.
В Коломийському районі дуже гарні вокально-хорові колективи. Хочеться відзначити стабільний їх склад, стабільні їхні виступи. Щодо підтвердження звань народних, кожні 3 роки ці колективи представляють свої програми. Програми ці урізноманітнюються, цікаві є керівники на Коломийщині. Сьогодні ми послухали народний аматорський хор села Верхній Вербіж «Барви Карпат». Цей колектив цікавий, він за 3 останні роки дуже виріс у такому художньо-мистецькому прояві. Цікавий керівник Микола Віблий. Так що бажаю тільки добра цьому колективу.
Верхньовербізький хор «Барви Карпат» вже 3 роки очолює Микола Віблий. За цей час колектив побував з концертами не лише в інших районах. Чули спів аматорів і на Львівщині та Буковині. Сільські співаки активно брали участь у всіх заходах, що проходили на Прикарпатті. Микола Віблий каже, що хор для нього – це більша частина його життя.
Люди співучі, мені подобається, ви знаєте, і хоч і на репетиції приходимо, хоч би як важко не було, але, звичайно, я третій рік, але ну, саме перший рік ми мали захист, зараз напередодні цього захисту ми так готуємося переважно 2-3 рази на тиждень. Мені дуже подобається. Люди з задоволенням виконують ці пісні, люди люблять співати, люди, розумієте, це для мене, ну, звичайно, це моє життя, <laughs> як би так сказати.
У колективі співають понад 30 аматорів населеного пункту. Багато хто з них починав свою кар'єру ще в дитинстві. Незмінна ведуча програми ансамблю Оксана Гаврищук розповіла, що життя без хору уже не уявляє.
В клубі я з дитинства, мені так здається, бо це пісня, це просто моє життя, це поклик душі, це поклик серця. Ну без цього неможливо. І я співала з різними керівниками, хоровими, завклубами. Тепер просто ми знайшли одне одного. Що завклуба Оксану Василівну, що керівника Миколу Віблого. Це просто якесь поєднання, напевно. Я навіть не можу пояснити словами. Це треба відчути, бути і відчути.
Найближчим часом на Коломийщині народних ансамблів побільшає. 13 грудня цього звання удостоїться чоловіча капела з Лісного Хлібичина. А верхньовербізькі аматори цього дня отримали лише схвальні відгуки від членів журі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК» з Верхнього Вербіжа.